Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хотів би порозмовляти на таку тему, як підгодовування бджілок і утеплення. І утеплення. Писали в коментарях, ну, такі не, як сказати, недоброзичливі коментарі, що навіщо ви бігаєте вокруг уликів, ці, це канді, це е, витрата часу і, і так далі. А, а також це мені і в групах там Facebook є багато людей, котрі пишуть: почитайте е, фізіологію та біологію, біологію бджіл, а потім заводьте бджіл. <laughs> Любі мої, це, напевно, прочитайте ви фізіологію. До чого фізіологія і біологія строєння комахи до е, зимової сплячки, так скажемо. Я, перш ніж заводити бджілок, я багато літератури перечитав. І в мене і книги є, і навіть є стара книга п'ятдесят сьомого року, там вона називається якось «Домогосподарство». Вона така, така товста, там п'ятсот, мабуть, сторінок. І там все, ну, теж є про зимівлю і про, ну, не утеплення, але ж температурні властивості наших комашок. Значить так. Бджолині, бджолині сім'ї можуть жити в різних природних умовах, від тропіків до північних частин земної півкулі. Ростуть... Е... Хвилинку.
Де ростуть пилко та нектароносії рослин, що підходять для харчування бджіл, сім'ї добре, сім'ї добре пристосовуються до гранично різних сезонів коливань кліматичних умов. Вони можуть існувати як у вологих, так і в засушливих районах. Там, де температура навколишнього повітря перевищує плюс п'ятдесят, і там, де вона опускається до мінус сорока п'яти градусів. Це значить, наші бджілки, які їх, їх ми ще називаємо місцеві, вони повинні пристосуватись до нашого місцевого довколишнього середовища. Ну, ви самі це розумієте. І вони пристосовуються до наших кліматичних зон. Ви ж розумієте, що бджілки наші комахи витримують температуру від плюс п'ятдесяти на сонці, ну, тепла, і до мінус сорока п'яти. Це в різних умовах. Ну, е, звичайно, вони будуть, ну, давати зовсім по-другому е, мед, будуть давати менше розплоду і так далі. Але ж вони існують і добре розвиваються. Взимку пасіку також необхідно захищати від панівних вітрів. Якщо вони присутні вітру, температура повітря дорівнює мінус одного, то при швидкості вітру тринадцять метрів в секунду охолоджуюча дію цієї температури буде еквівалентно вісімнадцять градусів по Цельсію. Це я к чому виписав? К тому, що якщо буде сильний вітер, а я тут е, живу, вибачте, на, ну, в балочці, не, не сильні вітри, але ж до тринадцяти у мене буває, що е, е, дує. І утеплення моє, воно дуже е, нормально сприяє на зимівлю бджілок, так скажемо. При відсутності захисту від вітру бджоли витрачають значно більшу, більше корму на підтримку в гнізді оптимального мікроклімату, що додатково зношує їх і скорочує тривалість життя. Найчастіше причинами неблагополучної зимівлі бувають Захворювання бджіл нозематозом, отруєння і опоношування відпаді, головна загибель на кристалізованому меді чи з нестачі корму, недоступність меду, що міститься в стільниках верхнього корпусу або за порожніми комірками збоку, виснаження бджіл кліщем вароа та недостатнім білковим живленням восени, порушення й розрихлення клубу бджіл, викликане мишами, загибеллю матки, передчасним наповненням товстої кишки, під, під, підвищеною температурою в зимовнику, підвищеною температурою в зимо, зимівнику, потрапляння в зимовий корм шкідливих речовин, зокрема солей. А, а, це і жодного слова нема про а, низьку температуру або високу температуру в середовищі. Ну, то есть в зимовнику так, якщо постійно в тебе у вас піднялась температура плюсова, то це веде за собою а, сіяння матки і поживання більшого корму. Ну і якщо не дати якусь дотацію, то вашим бджілкам буде дуже погано. Відводки і слабкі сім'ї, що займають три або менше вулички, самостійно неспроможні перезимувати. Успіх зимівлі бджіл значною мірою залежить від проведеної підготовки. Для цього виконують такі основні роботи: нарощують молодих бджіл, здатних витримати тривалий період спокою без обльоту, забезпечують сім'ї достатньою кількістю корму, перевищивши його якість, скорочують і правильно формують гнізда. У випадку ураження пасік вароазом потрібно знищити якомога більше кліщів, щоб паразити не виснажив, щоб паразит не виснажив лялечок і дорослих бджіл. Проте не завжди вдається передбачити і виявити негативний вплив якої, якоїсь, якогось чинника і не допустити загибелі чи ослаблення сімей взимку. Тому в процесі підготовки та проведення зимівлі слід мати на увазі, що навіть рідкісна причина може призвести до неблагополуччя. В зв'язку з цим рідкісна. В зв'язку з цим я, друзі, роблю висновок, що е, у кожного <laughs> додіка, як то кажуть, своя методика. І е, казати, що не треба утеплювати або не треба давати канді, це абсолютно ваша думка. І ви робите так, я роблю так, і в мене тьфу-тьфу-тьфу, бджілки зимують, і я потроху розвиваємося ми в цій, в цій галузі. Ну, якось так. І ще хотів би вам показати, зняв я все-таки утеплення після того, як мені там почали коментувати. Це було десь днів шість назад. Ну да, на, сьогодні неділя, п'ятнадцяте січня. А сняв я десь теж неділя-субота. Утеплення, щоб подивитись, як будуть вести себе бджілки. Так ось, заглядав, як воно було, любі друзі, так, так воно і осталось. Бачите? Дивіться. Ось. Ось так вони зимують, кушають канді, і все в них добре. Що з утепленням, що без. І з вашого дозволу <laughs> я все-таки буду робити так, як знаю. Я буду класти утеплення. І літом я не обираю це утеплення. Воно в мене ось друге. Воно в мене. Ой, вибачте, дівчата, вибачте, все. Воно в мене служить як термос. Ну, якось так все. Кожному, кожному, як то кажуть, своє. Кому сподобалось, я ссылку скину на ті істочники, звідки я вичерпав цю інформацію. Залишу в описі. Кому подобає, сподобалось, лайк, підписка. Хай щастить.